Замовлення AVENTOS, да?
Так.
Так, у нас новий механізм. А ну і що ми робимо? Беремо цю заглушечку. Це для моїх хлопців, щоб.
Заглушку приставляємо, впираємо в кришку. Самим механізмом в комплекті ще є шаблон предвстановлений. Впираємо в стійку, впираємо в кришку доверху і прикручуємо на 4 саморіза. Більше не потрібно.
Опа, дуже змінився зовнішній вигляд трішки.
Кут відчинення, щоб хлопці також знали.
Так, що у нас з кутом?
Ми опускаємо, до прикладу, нам треба менше 90 і ролик крутимо вгору.
Угу.
Раз і два. І все, в нас фасад далі не йде. Тримається.
О.
Потрібно нижче, опустили нижче.
Тобто зразу там одразу є і регулювання.
Да, він вбудований. Потрібно назад, опускаємо ролик вниз, піднімаємо вгору.
Дуже класно. Ага, чотенько.
Адаптований Blum Motion. До прикладу, ми закриваємо, нам не подобається, що він так довго закривається або дуже швидко закривається.
Ага.
Зверху у нас є амортизатор, який переключається. Переключили. Ну, зараз ми на максимум поставили маленький фасад. І бачите, він дуже-дуже довго закривається.
Угу.
Тобто ми можемо регулювати швидкість закривання.
Так.
Так, дуже класно.
Тут ми виключаємо.
Адаптований.
Адаптований, так, і закривається швидше.
Андрій, а чого це ти там дивишся? Ну розкажи, що там цікавого.
Смотрю. Ашель з сервоприводом.
Ні, розкажи, що таке сервопривод, а то щось, ну, не всі розуміють.
Є працівник Blum, <laughs> він краще розкаже.
<laughs> Працівник, а ви розкажете, що таке сервопривод.
Це електропривід, який підіймає фасад і відкриває нам доступ до корпусу. На корпусі розміщені кнопочки, радіокнопки. Коли ми на них натискаємо, спрацьовує електропривід і закриває фасад.
А коли нажимаєш на кнопку, ворота дома не відкриваються зразу?
Можна налаштувати, що відкриються і ворота.
Ага, чоловік приїхав, натиснув, все, гоп, і ворота відкрились, і ящики зразу з бухлом. Але правда така величезна ця штука. Це так і повинно, да?
Так, тут у нас знаходиться електропривід, який підіймає сам фасад.
Ага. Це вже, блін, скриті технології.
Так.
Підглядає, підслуховує. Щоб на холодильник таке поставити.
Є.
Є вже, да? Точно?
Точно.
<laughs>
Отам зараз підемо покажу.
Чи ж, а ікебану це у вас хто так придумує? Це у вас сотрудники, да, так роблять?
Да.
Десь який класний ящик. Це теж сервопривод тут?
Да. Це, до речі, Леграбокс в новому дизайні карбон.
Ага, карбон видно.
Є Noble Rust, це така ніби як метал покритий ржавчиною.
Ну це вже дорого багато. Це кому вже нема куди гроші дівати. Можете собі таке замовити.
Є високі шухляди.
Ну, оце іноді зручно без релінгу, до речі.
І такий, і такий.
Так, yes.
А це заглушечки у нас, да?
Так, можуть бути різні під золотом.
Ну, це кажуть таке саме, тільки з золотими пуговицями. Ну, це той самий випадок.
Можуть бути срібні.
<laughs> Можуть бути срібні пуговиці.
А можуть бути позолочені.
Ну, це особливі такі. Що тут ще цікаво?
Підіймальний механізм HKI, який врізається в торець стійки. Коли в нас іде прозоре скло, вузька алюмінієва рамка,
Чуєш, ну ми таке бачили у Граса.
в закритому положенні
Скритий монтаж.
Ну, Грас раніше придумав, ніж Blum, да?
Граса підіймає до 3 кг, а в нас до 18. Фасад.
Коля, ну аргумент, аргумент.
Аргумент, так?
Побачимо, що нам Грас скаже на це.
Та те ж саме.
Те ж саме, да?
Да. Всі регулювання в нас спереді, так само як вашкатопа, регулюється кут відчинення та який.
Слухай, а це треба тут якусь цю робити, да? Фрезеровку прямо. Це залишається таке тоненьке ДСП.
Ви ж бачите, матеріал різний. То це просто зшито з двох матеріалів.
Ага. Тобто фактично на одному чверть, да, вибрана, і на іншому.
Да. І склеєно. Можна зовні, якщо у нас є наступний корпус, то ми закриваємо просто корпус.
Угу. Ну так, ну.
Можна всередині є заглушка.
Але складна така технологія, виходить.
Та що, для вас нічого складного немає.
Ну, для нас. Це ми вже знімали цей, я знімав огляд на цей Space Tower.
От і Space Tower.